Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні відео не буде некорисним, нічого там такого готувати, прибива... пробивати, <laughs> прибирати, мотивувати. Нічого такого не буде. Сьогодні у нас з вами буде вихідний. Боже, ви подивіться, ну як воно гарно. Ух, це неймовірно. Десята година ранку. Я приїхала на річку, на Дніпробуд, і дивлюсь, люди під'їжджають машинами, під'їжджають. Ну, як воно гарно. І дай Боже, мирного неба. О, песик! Привіт! Песик, привіт! Ти чийсь песик? Боже, подивіться. Ну, як воно гарно. Песик, ти чийсь? Нічого не каже песик. Боже. От скільки коштує ця емоція? От поясніть мені, будь ласка. То чого ти оце узким духом запахло? Але нічого, все буде добре. Боже, подивіться, яка у нас природа. А я куди не йду і песик. На жаль, я нічого не взяла. Хоч зупинилася, хотіла вам показати, які фарби нашої природи. Листя жовтіє, влітку я тут засмагала затишку, а зараз листя вже жовте. О, Боже, як воно гарно. І знаєте, про що хочу сьогоднішнє відео, знаєте, про що буде? Ем, про те, що у мене в голові. От про що я зараз думаю, які у мене є думки, я з вами буду ділитися. І хочу закрити <clears throat> тему е, життя в моєму місті під час повномасштабного вторгнення, ту, що я вчора казала, в минулому відео це було. І дівчата написали в кожному зараз, ну я і так і казала, що в кожному українському місті, яке не прифронтове, люди, збільшилась кількість людей. Це нормально.
А знаєте, що мене надихнуло про це казати? По-перше, щоб не було ілюзій за своє місто, якого завгодно. Порву, як то кажуть, тузік грелку. Е, ні, це жарт, але я буду відстоювати. І, і ще я подивилася нещодавно відео, де я дивилася, Анатоліч знімав життя міст під час повномасштабного вторгнення, і почав він з Харкова. А, на телеканалі «Дім», це на Ютубі я дивилась. І він розповів, ну там, кому цікаво, подивіться, але я коли дивилася, і знов таки останні два з половиною роки у нас на обличчі посмішка, а в очах сльози, але сльози інколи відчаю, інколи радощів, інколи поваги, інколи незламності. Я не знаю, різні бувають у нас сльози в очах, але я раджу подивитися це відео Анатоліча. Анатоліч. Я не знаю, як його зовуть, всі на нього Анатоліч, Анатоліч, ото і я Анатоліч. І скріншот ви зараз побачите, як виглядає обкладинка цього відео, телеканал «Дім». Пошукайте, подивіться. Я дивилась, я пишаюсь. І так можна пишатися кожним нашим місцем. Але чому я кажу про своє місто? Тому що і я тут живу, і це моє рідне місто. Кожне міс-, місто може пишатися. А місто – це є люди. Тому коли лю-, людей збільшилося, місто як наче дихає, живе. Боже, вітерець, я оце кажу, кажу, а що воно буде, то я не знаю. <laughs> Може, задуває. То якщо, то пробачайте, добре? А я зараз трішки хочу пройтись. Це є наша природа. І, до речі, коли ми всі разом на дачі збиралися, коли був такий у нас привід, і щось розговорилися, що коли вже все закінчиться, наші повернуться додому. І які у нас плани? Почали жартувати, будемо на дачі викопувати картоплю, якщо, ну, яка пора року буде. Потім, ну, без жартів, розумієте, без майбутнього, без планів, без жартів зараз, ну, ніяк не можна. Яка пора року буде? Якщо на дачі будемо усі разом картоплю викопувати, добре. А якщо ні, поїдемо мандрувати. Боже, вітер такий. І, а куди поїдемо?
Сто відсотків не за кордон. По містам України. У нас стільки мі-, містечок таких місць. Е, ми чомусь десь якось краще. Та, ви подивіться, як тут гарно. Ну, це взагалі я не можу, в мене стільки емоцій. І так стоїш спокійно, десь човен моторний. Так стоїш спокійно, спокійно, а під, підіймаєш очі вверх. І тут така осіння краса. О, як чудово. А вчора, коли я записувала відео і щось мені написали коментар стосовно «О, у Тані проблеми, гудзики». А якщо комусь дуже цікаво, які в мене проблеми, то ви пишіть в коментарях, я обов'язково вас буду долучати вирішення цих проблем. <laughs> А на каналі я відвлікаюся, щоб не думати про ті проблеми. Пройшов човен і пішли хвилі. А тут горобчики цвірінькають. Так голосно, голосно. Дивлюся, чи є водичка тут. Бо влітку то була? Ні. Вже повиключали. Ну, тут ми ноги мили. Вон чоловік взагалі зняв футболку і йде засмагає. Вирішила трішки сонячні ванни такі прийняти. Бо люди ходять, засмагають. Хтось на байдарках, хтось не в човні поплив. Так, обожнюю казати це слово. І так спокійно.
І наша верба над річкою. От заспокійливе інколи буває в таких дрібничках. Щось спостерігаєш. От. Хтось на велосипедах там катається, а хтось на, на човні поплив. Як чудово. Хтось стоїть, рибку ловить, рибалки. Але ще, як не дивно, можна знайти такі маленькі квіточки, на які можна не помітити, а вони є, і вони є такі яскраві. І так ідеш, річка, і така золотава осінь. Сонечко дуже сильно світить. Є дерева ще зелені, є вже жовті. Проходжу крізь і думаю, Таня, не проходь. О, хтось поїхав. Та позаймайся хоч трішки. А? То зараз з чого б почати? Так, так, так. О, оце мені подобається. Так. О. Упс. Хм. Цікаво. Незручно однією рукою триматися за телефон, а іншою ось так. <laughs> І на річку дивлюся. І вітерець свіженький, і з користю. <laughs> Там позаймалася, перейшла сюди, де треба крутитися отак. І дивлюсь на річку. Це пісня вийшла у Міловіна «Я вибираю себе». Я теж вибираю себе для того, щоб емоційно зберегти, підтримувати близьких і допомагати нашим захисникам. Тому що коли людина в паниці, нервує, вона навіть собі не може допомогти. А я не хочу такою бути. Ось так. Ой, це як <laughs> з вами спілкуюся.
Так, куди б ще піти? На який тренажер? Ух, о, зйомки. Ух, <laughs> крутиться. Таня бавиться, тому що я вибираю себе для інших, для мене дуже близьких людей. До речі, я не в тих черевичках приїхала. Ну, нічого. В кросівках ще мені жарко, тому буду далі продовжувати займатися, на яких тут три... Оу! Дивись, як моя бабуся казала, за витвари й Бог каре. Тому не дуже тут викручуся. <laughs> Так. А я думаю, що то за такі порушники, у нас тут не можна машинам їздити. А ця машина приїхала, сміття забирала. Бо у нас тут не можна, щоб машини їздили. О. Ну, а цим можна, а як же. Зараз тут будуть забирати сміття. Слідкують за чистотою, порядком. Ну, а як же. Тільки в мене ноги тремтять. Треба кожного дня це робити, а не так, як я оце. Дякую за чистоту. Інколи ми забуваємо дякувати за такі дрібниці, які люди роблять, а це робить нашу атмосферу, наш настрій, коли воно не має сміття, бруду. А воно ж за рахунок чогось нема, тому що хтось щось робить. Ось трошки позаймалися. А тут у нас така дитяча, дитячий майданчик. Таке все охайне, подивіться. Чистеньке. Ой, покриття тут м'ягеньке, діткам можна. Ой, да? Ой, да? Як я на початку відео казала, не буде сьогодні нічого корисного, не будемо, хотіла сказати, прибирати, а сказала забивати. Коротше, сьогодні ми з вами забили на все.
Інколи потрібно приділяти час лише собі, відвлікатися, заспокоюватися. І це моя мотивація на те, щоб нічого не робити і приділяти час для себе, маючи таку чудову природу. Їх точно можна не помітити. Оце йду, і знов такі квіти, жовте листя. І здавалось, квітка може подумати, та вже жовтень, та на що воно мені треба, поруч амброзія, усе суха, некомфортно, не на часі. На, все на часі, все на часі. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. І ви ж пам'ятаєте, все буде добре, бо завжди так не буде.